Поки війна не завершена, поки кожен з нас може стати солдатом. І я говорив про це ще в 2022 році, на початку війни, ніхто про це не вірив, про те, що і будуть знижувати вік мобілізаційний, і будуть за часом залучати до армії і більш молодше населення, і жінок, і людей старшого віку. І це сьогодні відбувається. Якщо війна продовжиться ще 3 роки, то, повірте, мобілізаційний рік буде 18 років, 18, може й 16 з часом. І мобілізація стане обов'язковою для певних категорій жінок, якщо війна продовжиться. І тому що Росія ще може проводити хвилі мобілізації примусової. І що стосується людей старшого віку, там також можуть бути переглянуті ці параметри. На цьому тижні стало відомо, що Міністерство оборони України це просто органічний хід війни. Це не тому, що так хтось прогнозує, а людські ресурси вичерпуються, треба людські ресурси для війни. Все. На цьому тижні Міністерство оборони України звернулося до Міністерства охорони здоров'я України з проханням розбронювати 3 тисячі медичних працівників, яких не вистачає в армії. І зараз Міністерство охорони здоров'я не може від цього відмовитися, воно буде вимушено розбронювати 3 тисячі працівників для того, щоб їх Міністерство оборони мобілізувало до Збройних сил України. Що стосується людей, жінок, дівчат, ми бачимо, вже їх агітують вступати в армію. Що стосується молоді 18-25, ми бачимо, вже є спеціальні програми, поки що добровільні, для вступу до долучення до армії. Але добровільність цих програм теж не завжди вона, знаєте, така вона кристально зрозуміла і прозора, тому що а якщо дитина, молода людина вчинила якесь правопорушення, а якщо вона знаходиться, якщо вона сирота, а якщо вона знаходиться в іншому вразливому соціальному стані, чи не зможуть до неї повпливати якісь органи, люди, ну, підштовхуючи її до мобілізації, наскільки це буде добровільна тоді мобілізація чи ні? Тут великі питання. Що стосується людей старшого віку, сьогодні вже можна насправді підписати контракт там для певних категорій, але ми ж чудово розуміємо, що люди старшого віку, пенсійного віку, вони різні. Вони різні. Якщо ми говоримо про наших чиновників, там, чи якихось інших силовиків, пенсіонерів, всього решта, то вони в 60 років такі бодрячки, що ого-го, вони зберегли своє здоров'я.
Розовенькі поросятка.
Да, вони зберегли здоров'я, вони зберегли нерви, вони чудово відпочивали, харчувалися, правда? А якщо ми кажемо про якогось сільського дядька чи тітку, якому стало 60, то ну, мало з них хто доживає до 60. А якщо й дожив до 60, то про яку армію, про яку службу, про який автомат там можна говорити за рідким, надзвичайно рідким виключенням. Тому, якщо стосується людей старшого віку, якщо я вважаю, якщо це люди якихось цінних спеціальностей, вони, наприклад, генерали Збройних сил України, які там колись давно пішли у відставку, які-небудь силовики різні, цінні спеціалісти, то чому б ні? Але якщо це стосується звичайного Івана, Петра, Сидора, який все життя відпрацював в колгоспі чи десь ще, то ні, звичайно. Дайте людині дожити ще кілька років, чи кілька десятків, дай Бог, років в спокої. Вона все життя важко, важко відпрацювала, не отримуючи за великим рахунком від держави нічого, і де і зараз не отримуючи від неї нормальної пенсії.